Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачний салат з крабовими паличками. Салат дуже ситний, виглядає яскраво та апетитно. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. І, звичайно, я почну з приготування домашнього майонезу. В каструльку з кип'ячою водою ставлю стакан, в якому в мене один жовток, сіль та цукор. Починаю збивати. Невеликими порціями додаю олію. В такому випадку, як бачите, не обов'язково мати всі продукти кімнатної температури. Можете в будь-який момент собі вирішити робити майонез. Достатньо поставити стакан в гарячу воду, ці продукти нагріваються і густіє дуже добре. Невеликими порціями додаю олію. Коли маса стане достатньо щільною, ось який він густий в мене получився, додаю лимонний сік. Або половини, або цілого лимону, залежить від вашого смаку. Збиваю далі. Майонез густішає і густішає. Додаю повну чайну ложку гірчиці. Гірчиця в мене солодка. Якщо ви, якщо вам подобається майонез більш гострий, додаєте і гостру гірчицю. Також невеликими порціями вливаю воду і доводжу до потрібної консистенції. Вода, звичайно, кип'ячена, але не гаряча, вже охолоджена. Майонез готовий, тільки подивіться, який він гарний, густий і дуже смачний. Посуду, в якій буду робити салат, викладаю заздалегідь відварений та вже охолоджений рис, кладу консервовану кукурудзу, консервовану квасолю і нарізаю невеликими шматочками крабові палички. Відварені яйця також нарізаю приблизно однакової величини. Додаю дрібно посічену петрушку. У мене заморожена. Якщо у вас є свіжа, то це ще краще. Ну ось всі продукти в мисці. Тепер заправляю майонезом.
Салат получився дуже смачний, яскравий, апетитний. Я вам раджу приготувати. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.